На концерт чарівних дівчат з джаз-бенду зібралося багато людей. Ми вирішили попитати глядачів, чому вони прийшли на концерт.
На самом деле нам очень просто нравится этот коллектив Freedom Jazz. Мы э, следим за ним по телевизору, часто видели выступления. Конечно, когда узнали, что приезжает к нам в Одессу, захотели сходить посмотреть.
Тому що це дуже цікаво. Я люблю джаз.
Я э, причащаюсь к прекрасному, к искусству.
Uh, we have made a tour, a guide through the city today.
Сьогодні у нас був туристичний маршрут містом, і наш гід порекомендував нам філармонію, бо ми дуже хотіли відвідати концерт цього вечора, бо ми вдвох дуже любимо джаз.
And they said jazz, and we both like jazz very much.
Також глядачі поділилися з нами тим, які емоції очікують отримати від концерту.
Expecting, we're expecting a good uh,
Очікую гарного вечора та хорошого настрою.
and a good mood.
Я ожидаю увидеть прекрасное, красивое.
Думаем, что это будет очень интересно, вживую это послушать вдвойне интересно и приятно, поэтому думаем, что сегодняшний вечер будет очень и очень приятным.
Вони гарні, харизматичні й талановиті. Десять дівчат джаз-кабаре запалювали своїм виступом одеситів у філармонії. Вони подарували глядачам справжнє шоу, виконували всі пісні наживо, співали, грали та танцювали у ритмі ретро-джазу. Колектив є нішевою групою, але їх люблять глядачі від найменших до найдоросліших. Дівчата розповіли нашій знімальній групі про любов до жанру джаз-кабаре.
Жанр джаз-кабаре – это то, что нам нравится, и то, что мы любим делать, и то, как мы видим вообще, наверное, мир. Вот через, вот, вот, вот через этот стиль, этот жанр. И, и музыка наша такая, и мы так выглядим, как будто мы э, из какого-то, из какого-то старого кино.
Дівчата говорять, джаз-кабаре – справжній театр, де велику роль грає акторська майстерність.
Ретро-музыка, ретро-джаз э, в совокупности с кабаре, с театром, с действием, с актерским мастерством, с костюмами, с танцами в прическах. Вот, вот это и есть джаз-кабаре.
Продюсер, режисер, постановник та хореограф колективу Олена Коляденко розповідає про те, як виникла ідея створити саме жіночий колектив.
Это фантазия художника, чуть-чуть сумасшедшего художника. Мне что-то представилось. Где-то какие-то, я не помню, что-то повлияло на меня, я не знаю. Все, все, вы знаете, с детства. Там, фильм «В джазе только девушки», что-то еще, а, какие-то разговоры. Потом где-то я увидела э, какой-то фирменный бенд в Ютубе, но он, правда, был большой, целый оркестр из, из женщин.
Дівчата відкрили нашій знімальній групі секрет своєї підготовки перед виступом.
Кричим «Freedom Jazz». Только после этого выходим на сцену. Если не сделали вот это все, значит, что-то не, не туда пошло.
Мы не выходим. Нас десять девочек, к сожалению, сейчас не все. Э, И мы складываем вот так вот ручки, давайте покажем. десять человек.
И кричим «Freedom Jazz!»
У дівчат багато планів на майбутнє. Говорять, будуть і надалі підкорювати публіку не тільки в Україні, але й за кордоном. Олена Логінова, Борис Мисливцев. Факти.